Друзі, привіт! Приготування цього смачного рецепту розпочнемо з баклажан. В мене три невеликі. Відрізаємо хвостики і наріжемо невеликим кубиком. Шкірку не чищу. Як на мене, шкірка додає страві додаткового пікантного смаку. На сковороду наливаємо олію, добре розігріваємо і викладаємо баклажани. Смажу без кришки на великому вогні близько десяти хвилин. При цьому кожні дві хвилини перемішую, щоб нічого не згоріло. А поки займемось помідорами. Беру три штуки невеликі. Їх також нарізаємо невеликим кубиком. Далі беремо ваш улюблений твердий сир і натираємо на дрібній терці. Тим часом баклажани посмажились. Додаємо сіль за смаком і вимикаємо. Тепер візьмемо лаваш. В мене два штуки прямокутні. Розріжемо спочатку на чотири частини, а потім на вісім. На лаваш викладаємо трохи майонезу, баклажани і помідори. Загортаємо і викладаємо у форму для запікання або на противень. Лаваш, на жаль, був не зовсім якісний і порвався, тому замість восьми порцій в мене вийшло сім. Присипаємо всю цю смакоту натертим сиром і відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Виходить ось така краса. Все добре відходить від форми. Сир трохи тягнеться, поки гарячий. Друзі, навіть не буду розповідати, наскільки це смачно. Хрусткий лаваш, зверху сирна скоринка, начинка з помідорів і баклажан просто божественна. Хто любить, раджу ще у начинку додати трохи свіжого часнику через прес або натертого на дрібній терці. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!